З того часу, як в Україні почалося повномасштабне вторгнення російських військ, політика підтримки з боку Угорщини, яка була сконцентрована здебільшого на Закарпаття, стала ширшою. Зараз угорська підтримка поширюється на всю Україну, наголосив парламентський державний секретар Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Модьор під час стартової конференції проєкту «HUSKROUA Нуль відходів. Теорія для всіх, практика для кожного» у транскордонному регіоні в селі Яноші. Проєкт «Zero Waste» або «Нуль відходів» очолює Європейське об'єднання територіального співробітництва «ТИСА». І він об'єднує в собі побудову сміттєпереробного заводу, розбудову мережі пунктів збору твердих побутових відходів та закупівлю потрібного обладнання для збору відсортованого сміття. Все це покликане вирішити багаторічну проблему Берегівської громади. На відкритті Левенте Модьор також наголосив, що як у випадку Закарпаття, так стосовно і всієї України уряд Угорщини планує робити довгострокові вклади та розраховує на довгострокове партнерство і довгострокову співпрацю.
Egész Magyarország tudhatja, hogy milyen nagy probléma Kárpátalján a környezetszennyezés.
В Угорщині кожен знає, якою великою проблемою на Закарпатті є забруднення довкілля.
Ennek egyetlen oka van, hogy nincsenek modern hulladékfeldolgozók, nem létesültek ilyenek az elmúlt harminc évben, mióta Ukrajna független, és most a háborús időkben még messzebb került ennek a kilátása, hogy az ukrán államnak legyen ereje ilyesmibe investálni, ezért született meg az a döntés, hogy közösen Kárpátalja és közösen Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegye egy ilyen beruházást indít, aminek nyilván van egy magyar és egy ukrajnai lába is.
Причиною цього є те, що тут нема сучасних станцій з переробки відходів, адже за тридцять років незалежності України їх не було побудовано. Зараз, під час війни, в Україні немає зайвих коштів, щоб інвестувати їх в такі проєкти. Тому було прийнято рішення розпочати таку спільну закупівлю між Закарпатською областю та Саболч-Сатмар-Березькою.
Az ukrajnai lábnak a kiépítése indult most el, tehát Ukrajna ezen nyugati végének itt Kárpátalján az első modern hulladék lerakó és válogató épül meg, aminek köszönhetően a magyarországi folyóknak a, a szennyezettsége is csökkenni fog.
Цей проєкт стоятиме, так би мовити, на двох ногах. Тутешня опорна нога проєкту на Закарпатті зараз вже будується. Тобто на західній частині України, тут, на Закарпатті, побудується перший сміттєпереробний завод, завдяки якому буде досягнено зниження рівня забрудненості річок і на території Угорщини.
A magyar kormány összesen két és fél millió euróval támogatta ezt a projektet, miután az uniós támogatás nem bizonyult elegendőnek, ezzel is bizonyítva, hogy Ukrajnába, Kárpátaljába a magyar-ukrán együttműködés euróval támogatta ezt a projektet, miután az uniós támogatás nem bizonyult elegendőnek, ezzel is bizonyítva, hogy Ukrajnába, Kárpátaljába a magyar-ukrán együttműködésbe hosszú távra investálunk.
Угорський уряд підтримав цей проєкт сумою майже в два з половиною мільйони євро, адже коштів Є С не вистачило б для його завершення. Цим ми наводимо доказ того, що ми робимо довгостроковий вклад в Закарпаття, в Україну та в угорсько-українську співпрацю. Цей проєкт є найбільшим в історії існування Європейського об'єднання територіального співробітництва «ТИСА», яке було створено шість років тому. Завдяки йому вдасться подолати багаторічну екологічну проблему нашого краю.
Több mint hat éve alapítottuk ezt a területi társulást, amely azért unikális, mert az első területi társulás, amely nem Európai Uniós országban is joghatósággal bír, ilyen módon Ukrajnában is.
Вже понад шість років, як ми заснували це об'єднання. Воно унікальне, адже це було перше таке об'єднання, яке має юрисдикцію і на території країни, яка не є членом Є С.
Számos korábbi projektet is megvalósítottunk, kiemelném az aknaszlatynai sóbányának a állapotfelmérését, hiszen ott egy olyan ökológiai katasztrófa van kibontakozóban, amelyről nem sokat tudunk, most már a tudásunk megvan erről.
Ми вже виконали чимало спільних проєктів. Тут я згадав би роботи з оцінки стану сольових копалин у місті Солотвино, адже там назріває екологічна катастрофа, про яку у нас було дуже мало інформації.
A Tisza er té té-nek ez az első komoly beruházása, amely kétszázezer embernek a hulladékgazdálkodási problémájára hoz megoldást.
Зараз ми маємо інформацію про стан копалин. Цей проєкт зі сміттєпереробним заводом у селі Яноші дасть можливість знайти вирішення на проблему засміченості в Берегівському районі.
Régen betelt a Berettyósi lerakó, egy új lerakó készül, illetve mellette egy hulladék válogató üzem is működésbe tud jönni a közeljövőben, és ilyen módon egy korszerű, minden igényt kielégítő cég is létrejön majd a folyamat végén, amikor is önkormányzat tulajdonú cég tulajdonú hulladék Gazdálkodási feladatokat végezni a beregszászi térségben.
Він задовільнить потреби двохсот тисяч домогосподарств. Тут буде діяти сучасна компанія, яка буде підпорядкована місцевому самоврядуванню. Накопичення великої кількості сміття та невідповідне поводження з відходами несе серйозну небезпеку як для здоров'я людей, так і для екосистеми.
Az elsődleges jelentősége a beruházásnak, hogy Kárpátaljának a sok évtizedes egyik legsúlyosabb problémájára kínálunk megoldást, a hulladékgazdálkodásnak a kérdéseit a huszonegyedik századi irányba fogjuk fordítani.
Першочергова мета проєкту – запропонувати вирішення на проблему з поводженням з відходами, яка є на Закарпатті вже не одне десятиліття. Ми зможемо скерувати цей процес до формату вирішення цього питання на сучасному рівні. Так, для двохсот тисяч домогосподарств на Берегівщині буде забезпечене правильне розміщення та сортування твердих побутових відходів.
Ez annyit jelent, hogy a beregszászi térségben élő kétszázezer háztartásnak a kommunális hulladékkezelését, válogatását, lerakását fogjuk megoldani.
На початку бюджет цього проєкту становив п'ять мільйонів євро, але завдяки підтримці угорського уряду вдалося доповнити ще на майже два з половиною мільйони євро.
Ennek a projektnek az érték tíz év legnagyobb volumenű és legjelentőségteljesebb beruházása valósul meg Kárpátalján.
Таким чином, на Закарпатті реалізовується один із найбільших та найкорисніших проєктів останнього десятиліття. На Закарпатті є серйозні проблеми зі збором, переробкою та утилізацією твердих побутових відходів, забруднення підземних вод України та сусідньої Словаччини та Угорщини, а також забрудненість річки Тиса та її притоків вказує на те, що потрібно задіяти інтегрований підхід в організації поводження з відходами всього транскордонного регіону. У межах проєкту, який спрямований на створення системи з поводженням з відходами, у селі Яноші будується сучасний завод зі збору та сортування сміття. Його переробна потужність сягатиме тридцяти тисяч тонн відходів на рік. За підрахунками, це допоможе вирішити питання зі сміттям на Берегівщині щонайменше на двадцять п'ять-тридцять років.
Roppant fontos a lélegzetvételéhez az, hogy be tudjuk zárni a beregszászi szemétlerakó telepet, és ezért ehhez nekünk meg kell nyitni az újat is.
Для нас дуже важливо, щоб ми могли закрити старий полігон зі збору відходів, але для цього ми маємо відкрити новий.
Ebben komoly szerepe van annak a mai konferenciának is, ami itt a Helikon Hotelben történik Jánosiban.
Я дуже радий, що вже триває друга фаза будівництва сміттєпереробного заводу у Яноші, яка має завершитися до кінця цього року.
Én annak örülök, hogy a második tónusa kezdődik ennek az építkezési folyamatnak, aminek a vége kétezer-huszonhárom december harmincegyedike.
Так ми отримаємо новий сміттєпереробний завод, і я певен, що це добре не лише для Берегова, а й для всієї громади та району. Наше оточення стане чистішим, і ми зможемо самодостатньо впоратися зі сміттям, якщо ми зможемо продати відсортовані на цьому заводі відходи.
Ennek az évnek a végére nekünk megvan oltára, ha el tudjuk adni a szelektíve összegyűjtött hulladékunkat.
У результаті втілення проєкту сміттєпереробний завод стане довгостроковим вирішенням проблем зі сміттям для жителів громади. Відповідно до планів, у дві тисячі двадцять четвертому році цей завод вже запрацює.
В нашому бюджеті не було тих двох з половиною мільйонів євро, і ми могли просто все втратити, якби не уряд Угорщини, не дивлячись на те, що зараз робиться в інтернеті, в всяких мережах, де розказують, що як веде себе уряд Угорщини. Насправді уряд Угорщини ремонтує школи в Київській області, дитячі садочки. Уряд Угорщини, маючи нехватку грошей, дав два і два мільйона для того, щоб не втратити п'ять мільйонів і був завод на Закарпатті. Я даю надію, що я розумію, і всі мають порозуміти, що треба цінувати, що це самі справжні друзі, ті друзі, які допомагають.
У четвер, ще в першій половині дня свого візиту до Закарпаття, Левенте Модьор передав українським партнерам тридцять чотири автобуси, які забезпечила угорська компанія «Воланбус» для постраждалих від війни регіонів. Держсекретар наголосив, що Угорщина намагається надати всю потрібну допомогу та підтримку українському народові як у себе в країні, так і на території України.
Ma ezt a harmincnégy buszt át tudtuk,
Сьогодні ми передали ці тридцять чотири автобуси, які відправляться до інших областей України. Трохи змінивши попередні плани, більшість із них буде направлено до Херсонщини, де внаслідок паводку виникла катастрофічна ситуація. Ми раді, що завжди можемо швидко та ефективно реагувати, і це буде так до того часу, поки триває війна.
Ahol ugye az áradás miatt egy katasztrófa helyzet alakult ki. Örülünk, hogy mindig gyorsan és hatékonyan tudunk reagálni, ez így is lesz, amíg csak tart a háború.
Ці автобуси дуже корисні для України, адже частина з них візьме участь в евакуації населення з Херсонщини. Тому ця допомога для нас вкрай важлива, наголосила депутат Верховної Ради Юлія Гришина.
Ми сьогодні на Закарпатті зустрічаємо нашого друга, пана Левенте, який, з яким у нас побудована така достатньо тісна вже співпраця, яка розвивається далі. Ми вже в цій співпраці виходимо за межі Закарпаття. І ця допомога і підтримки, підтримка Угорщини розповсюджується вже на всю територію України. Коли пан Левенте приблизно місяць тому приїжджав до Києва, в нас були достатньо важливі зустрічі в Києві проведені. І він, як завжди, запитав, яка допомога ще потрібна. І ми в Києві розповіли про те, що в нас фактично є дуже велика потреба в транспорті на деокупованих територіях, оскільки там після деокупації залишилося, ну майже нічого не залишилося живого взагалі. І ем, пан Левенте сказав, що ем, він зробить все, що може, і може. Я попросила, щоб, якщо можна, це було якнайшвидше, тому що швидко потрібен транспорт. І він стримав своє слово, як завжди. І отже, майже через місяць ми сьогодні тут зустрічаємо тридцять чотири автобуси, які вже зараз їдуть в деокуповані території. Це Київська область, Дніпропетровська область, Запорізька область, Харківська область. Особливо важко зараз людям в Херсоні, в Херсонській області, яка фактично пішла під воду, і ситуація дуже складна. І безпосередньо саме зараз цей транспорт сьогодні дуже необхідний, саме там це на сьогодні одна із найболючіших точок в Україні, тому зараз ці автобуси, частина з них поїде в Херсон, в Херсонську область, для того, щоб допомагати евакуювати людей, допомагати людям взагалі пережити цю катастрофу і максимально зупинити її наслідки, наскільки це можливо. Тому ми дякуємо за допомогу, вона дійсно, це дійсно те, що нам потрібно сьогодні. Сподіваємося на подальшу співпрацю і допомогу, оскільки е, друзі пізнаються в біді, і зараз нам фактично дуже складно, і ми б не, ми б без допомоги наших друзів, міжнародних партнерів, ми б не впоралися. Тому дякуємо за допомогу, вона дуже важлива для нас.
Більшість із тридцяти чотирьох автобусів буде відправлено на деокуповані території. Декілька залишиться на Закарпатті. Так, один з них, наприклад, отримає Великодобронська громада.
Nagydobronyi kistérségnek eddig nem volt semmilyen nagyobb szállítójárműve, nem voltak buszaink, ez a harmadik, hál' Istennek, amit, amit ö, ö, kaptunk.
Великодобронська громада до цього часу не мала власного великого засобу для транспортування людей. Це вже третій автобус, який ми отримали. Ми плануємо використати його для перевезення дітей до школи, на культурні заходи, спортивні заходи тощо.
A terveink vele a, az oktatási intézmények fiataljainak a mozgatása, kulturális rendezvényekre, sportrendezvényekre, ez itt nagy hiány volt.
До цього це було проблематично для нас. Сподіваюся, відтепер ця проблема буде вирішена.
Reméljük, hogy ez megoldja Eddig a, ezt a problémánkat.
Візит Левенте Модьора до Закарпаття показує, що Угорщина намагається всебічно підтримати українців. Політик наголосив, що, будучи другом для українського народу, Угорщина завжди має бути готовою надати найнеобхіднішу, найефективнішу та швидку допомогу.